Експресіонізм. Експресіонізм – літературно-мистецька стильова тенденція авангардизму, що сформувалася в Німеччині на початку двадцятого століття. Ознаки стилю: нервова емоційність та ірраціональність, символ, гіпербола, гротеск, крикливі художні засоби, фрагментарність та плакатність письма, позбавленого прикрас, тяжіння до абстракції, різноманітні ефекти, естетизація потворного, нагромадження всіляких жахів, поєднання протилежних явищ. Мета митців-експресіоністів – подати своє бачення становища і призначення живого і неживого у світі, їх взаємозалежність, віднайти першовитоки людського зла. Основну увагу приділяли: перше – зображенню простих характерів, друге – проблема вини і кари, третє – дослідженню сенсу страждання і смерті людини. Для них характерна віталізація смерті, тобто зображення смерті, що постійно перетворюється на життя, дослідженню опозиції прекрасне потворне, ідеї всезагального взаємозв'язку усього сущого у світі. Представники письменники: Стефан Георге, Франц Кафка, Василь Стефаник, Тодось Осьмачка, Микола Куліш, Олександр Довженко, Лесь Курбас. Представники художники: Едвард Мунк, Вінсент Ван Гог, Гого, Поль Сезанн, Поль Гоген, Анрі Матісс. Театр: Георг Кайзер, Ернест Толлер, Ернест Барлах, Бертольд Брехт. Експресіонізм у творах образотворчого мистецтва. У своїх головних проявах експресіоністичний живопис ліричний та драматичний. Предметом зображення стають людські почуття в момент найвищої напруги, особливо ті, що пов'язані з болем та стражданням. Це живопис печалі, нещастя та страху, що пригнічують людство, і важливе значення надається грі, в якій увагу глядача зосереджено на тому, що зображують дійові особи. Чисті пейзажі також можуть бути означені як експресіоністичні, якщо вони з урахуванням манери та способу їх виконання виражають людські почуття та емоції. Експресіонізм у творах живопису. Експресіонізм в архітектурі.
Стиль характеризувався використанням ранньомодерністичних новітніх матеріалів, зовнішнім новаторством та надзвичайно масивними формами, які виходили або внаслідок природних біоформних форм, або технічних можливостей, зокрема масовим виробництвом цегли, гартованого і спеціального скла. Багато експресіоністів брали участь у Першій світовій війні. Їхні враження, переживання, думки і ідеї, що виникли під впливом політичної нестабільності та соціальних змін у післявоєнний період та особливо після Німецької революції тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, відбилися на утопічному характері їхніх творів. Економічна нестабільність у період з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого до середини тисяча двадцятого сповільнила розвиток будівництва. Це стало причиною, що деякі твори так і залишилися лише проектами на папері й досі не були втілені в життя. Для прикладу, Alpine Architecture Бруно Таута та Formspiels Германа Фінстерліна. Експресіонізм у музиці. Витоками музичного експресіонізму вважають опери Вагнера, Тристан і Ізольда, пізні симфонії Малера і деякі твори Рихарда Штрауса. Найяскравіше втілення напрямок отримав у композиторів Нововіденської школи, її засновника Арнольда Шенберга і його учнів Альбана Берга і Антона Веберна. У руслі експресіонізму виникла ідея духовності мистецтва, вища чистота якого вимагає повного звільнення від світу чуттєво конкретного. У музиці хотіли бачити ідеальний приклад художньої абстракції, гри чистих форм, які говорять про духовний, не опускаються до реальний. Експресіонізм в скульптурі.